Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную вам сьогодні розглянути деякі декоративні особливості листяних дерев взимку. Коли я проєктую сади, деякі замовники у мене запитують, які саме дерева обрати для саду – листяні чи хвойні. А це пов'язано з тим, що у них є певні побоювання через те, що взимку ці дерева мають не зовсім привабливий вигляд. Це є неправда, і я вам зараз спробую це довести. Ось, наприклад, праворуч знаходиться липа дрібнолиста Greenspire, і ви можете подивитись, наскільки цікава і ажурна у неї зараз є крона. Навіть через те, що у неї дуже велика кількість гілок, які є всередині цієї обернуто яйцеподібної форми крони, вони, коли падає, наприклад, сніг або є іній, вони є дуже цікаві, графічні та привабливі. А що стосується цієї липи, зазвичай ми всі знаємо, що липи виростають приблизно двадцять п'ять-тридцять метрів заввишки та діаметром. Є сортові липи, які можна обрати, які будуть мати зовсім інший вигляд. Наприклад, ця сорту Greenspire. У неї буде висота десять метрів або п'ятнадцять в великому розмірі вже. Діаметр крони буде п'ять-сім метрів. І приблизно приріст у неї там тридцять п'ять сантиметрів на рік. Тобто це середньоросла рослина. Цвісти вона буде в червні, в липні, листя у неї будуть зеленого кольору в літній період часу, восени будуть яскраво жовтого. Якщо ви захочете мати у себе в саду липу, то просто пошукайте, є інші сорти лип, які можуть відповідати вимогам і розміру вашого саду. Наприклад, як ця липа або липа сорту ранча, вона буде ще менше за розмірами, але і дуже повільно росла. А ми подивимось, які ще у нас є дерева, на які варто звернути увагу. Наступне дерево, на яке я пропоную звернути вам увагу, це вишня пташина плена. По факту це є сакура, тому що у неї нема плодів, а самі квітки вони стерильні. Що стосується квіток, то вони мають білий колір і махрові такі дуже набиті і об'ємні, що не завжди притаманно сакурам. Ну і сам білий колір дуже витончений і красивий.
Перевага зимою – це шикарний такий достатньо червоний стовбур, який ви будете бачити в своєму саду навіть тоді, коли листя у цієї вишні не буде. А що стосується листя, то вони будуть під час вегетації, тобто літом та навесні зеленого кольору, а восени вони будуть набувати жовтого або навіть на деяких екземплярах червоного забарвлення, що є дуже красиво і підкреслює ваш сад і робить певний акцент. А позаду мене знаходиться так само ця вишня. Зазвичай вона виростає в дорослому вже віці, буде розміром десь приблизно метрів до десяти і десь діаметром п'ять-сім метрів з часом вона виросте, приріст також дає сантиметрів під тридцять. Форма, ви бачите, компактна, достатньо така структурована, яка не потребує вимог щодо її формування, що дуже підходить до природних садів. І взагалі, що липа Green Spire попередня, що ця вишня плена, вони підходять до садів маленького розміру, тому що у них форма і розмір цих дерев невеликий. Наступне дерево, яке я хочу вам показати, це яблуня, ви її знаєте як райська. Таких сортів яблуні дуже багато. В даному випадку це Red Obelisk. Мені ще дуже подобається яблуня Еверест через те, що вона цвіте білим і дуже рясно цвіте. Red Obelisk цвіте, судячи з кількості плодів, які ви бачите, так само рясно, але у неї колір квітки буде такий біло-рожевий, достатньо такий тендітний. Він більше схожий на, за структурою на квітку звичайної плодової яблуні. А, ну і яблучко у неї достатньо великі. Бачите, от навіть в зимовий період часу досить цікаво така графічна структура із самої крони, хоча це е, дерево не таке розгалужене, як хотілося, його потрібно буде пристригати, формувати, на відміну від вишні, як я казав, і воно тоді буде більш набиватися. Але плоди говорять про те, що дерево дуже гарно прижилося, тому що воно висаджено там рік тому, і е, має досить цікавий вигляд. Щодо кольору листя, вони у цієї яблуні зеленого кольору. Я взагалі вважаю, що пурпурового кольору листя бажано не перегибати з точки зору кількості в садах. Тому я обираю десь спокійний зелений колір. Так само, як і яблуня Еверест, вона має так само зелений колір листя. Восени вони пожовтіють, а що стосується форми е, крони, ось дерево, яке знаходиться е, е, ліворуч, воно так само ви можете побачити, яку має шикарну розгалужену крону. Правда, тут немає плодів.
А, однак воно більш сформувалося і досить такий великий дало приріст, ну навіть по сантиметрів сорок. А, а зазвичай це невеликі дерева, вони е, приблизно діаметром крони будуть е, п'ять-шість метрів, коли будуть достатньо великими. І такі дерева через їх розмір можна використовувати навіть біля лінії електромереж, не під самими лініями, але біля, тому що вони сильно не будуть розростатися. Вони вам е, створять ось таку красу взимку, ну і е, навесні, коли будуть цвісти, це просто неперевершено. Ось ця яблуня, про яку я вам говорив, це сорт Еверест. Вона відрізняється від того Ред Обеліск тим, що вона більш тендітна, не така набита, не така швидкоросла. А цьому екземпляру, цьому дереву вже роки три, як воно росте. Однак, ну, крона не сильно набивається. Тобто Ред Обеліск буде набагато швидше і більше створювати вам об'єм. Однак цвітіння настільки цікаве і білим кольором квіточок, то що я вам сказав, що це просто щось неймовірне та дивовижне. Плоди у них ось такого кольору жовтого, не червоного. Тому коли будете міксувати, наприклад, яблуні в саду, можна взяти і таку, і як Ред Обеліск. Наступне дерево, яке я вам хочу запропонувати для розгляду як цікаве зимою, це дуб болотний. А, чесно кажучи, багато хто із замовників хоче висадити такий дуб, але я багато кого відмовляю, тому що для нього потрібна дуже велика територія. Цей дуб, направду, він буде відрізнятися від дуба черешчатого тим, що розміри його будуть в декілька разів, ну точно в півтора рази менше. Тобто у нього десь діаметр крони в його великому розмірі, там через років може п'ятдесят, буде метрів двадцять, а висота так точно, діаметр може там десять-дванадцять метрів. Тому я і відраджую своїх замовників, у кого є невеличкі сади, бо це дуже велике дерево. Однак, на відміну від всім нам відомого дуба черешчатого, деякі екземпляри цього дуба можуть бути з приростом до пів метра в рік, а так зазвичай він дає, ну, порядка тридцяти-сорока сантиметрів. Тобто він швидше буде рости, ніж звичайний дуб. Він не вражається борошнистою росою, як дуб черешчатий. Однак, на відміну від дуба черешчатого, у нього лист ось такий має різну таку структуру.
І е, в е, осінній час він стане червоного кольору, що дуже є красиво. Да і зараз, якщо подивитися на е, сам е, дуб, саме це дерево, таке достатньо могутнє, але ще достатньо молоде, я вам хочу сказати, що коли воно буде розростатися, е, графіка його так само буде привертати увагу в вашому саду. Останнє дерево, яке я сьогодні хочу вам презентувати, це черемха Маака Amber Beauty. Вона цікава тим, що це також дерево середньої величини, підходить до садів малого та середнього розміру. В великому розмірі, коли воно вже виросте, буде метрів до дванадцяти, а діаметром п'ять-шість метрів крона у цього дерева. Приріст дає так само сантиметрів десь тридцять, тобто середньоросла рослина. Перевага в зимовий період в тому, що у неї дуже цікава а, кора. Подивіться на а, колір цього стовбура і взагалі гілок. Тобто а, він має такий медово-мідний колір, і ще дуже є цікава річ. А, у неї так само, як і у берези, є така, можна сказати, береста, яка отак от, ну, відривається. Тобто воно, коли підходиш до дерева, достатньо так цікаво, коли ти бачиш, що от дерево має ось таку якусь цікаву а, шершаву структуру. А, так як це черемха, цвіте вона, а, як звичайні китиці у неї черемхи, білого кольору. А, єдине, що, на жаль, або, може, навпаки, на щастя, у неї е, немає запаху, е, плоди будуть чорного кольору, листя зелені, і о, у цієї рослини є ще такий, ну, можна сказати, не то що недолік, особливість, що коли буде перший тільки заморозок, то а, у неї листя повністю скидаються. Однак, коли ми можемо подивитися, ще в вересні у нас стоять зелені якісь там рослини, зелені дерева, то це вже такого жовтого мідового кольору е, так старчить, як свічка е, в вашому саду. Ми розглянули сьогодні п'ять дерев, на які е, вас прошу звернути увагу. Це листяні дерева. Подивіться на них, почитайте щось додатково і обирайте їх, використовуйте в своїх садах. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру. На все добре!